Друзі, з Амальфі я добрався на автобусі до Соренто. З Соренто на електричці до Помпеїв. Саме тих Помпеїв, які 2000 років назад засипав попіл. А зараз буду пробувати на автобусі добратись до Везувія. З Божою допомогою все ближче до Везувія. Оце і є Везувій. Я вже майже на вершині. Ну, ще може з кілометр пройтись. Єдиний діючий вулкан на материковій Європі. В останній раз він було виверження в 1944 році. Надіюсь, сьогодні не буде, вчені кажуть, через 5-10 років. Але ж природа, знаєте, дозволу не питає. Ну, вид з Везувія просто вражає. Друзі, мені сьогодні 66. І я знову на вершині. На вершині Везувія. В 60 років, коли мені було, ми з дружиною піднялись на Говерлу. На другий рік на Олімп, потім на Піп Іван, потім дружини не стало. Я продовжував Сінай, Афон, в минулому році Арарат. 5000, друзі. Дуже вдячний всім, хто мене сьогодні поздоровив. Миру вам і здоров'ячка. Слава Україні! Двоє людей допомогли мені, щоб мене пропустили на підйом. Прекрасна дівчинка Едіта з Литви. Ačiū!
Prašom.
Самба.
Samba.
Merci. Thank you.
Grazie.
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 Дякую.
Grazie. Yes. Grazie. Aspetta, photo.
Photo, photo.
Да, зараз. Як я добирався з Везувія до Рима, ну це смішно <laughs> і грішно. Як в нас на Україні кажуть, багато говорити, мало слухати. З готелями теж проблема. Перебрав штук 20, кругом зайнято. Ну так, не знаю, знайшов. Вроді нічого, спати є де, помитись є де, і слава Богу.